Ми віддаємо свято Успіння Пресвятої Богородиці. І відчуваємо, скільки тягаря ми покладаємо на плечі її, бо після того, як вона відійшла від цього світу, вона залишилася з нами своєю турботою і молитвою. І щодня і щогодини, щомиті до неї звертаються мільйони людей із своїми проханнями, і своїми болями і стражданнями, і своєю тугою, безнадією, скорботою, горем звертаються. І як співають у нас, під Твою милість прибігаємо, Преблагословена Богородице Діво, під Твою милість, під її милість. Якщо ми подивимось на сотні і тисячі ікон, які прославилися, вони присвячені найрізноманітним проблемам, питанням, запитам, труднощам людей, які звертаються до Пресвятої Богородиці. Від зачаття до смерті. Бо є Богородиця, яка допомагає виносити дитину, є Богородиця, яка допомагає в пологах, є Богородиця, яка допомагає молодій матері. І так без кінця, в усіх хворобах, на всі різні види хвороб, є різні ікони. Немає тільки тої ікони, яка зараз нам була б надзвичайно потрібна. Ікони В скорботі, в горі і втратах. Ікони, що нам так потрібна була б перед лицем смерті, яка стоїть перед нами незримо і погрожує кожному. Бо немає зараз безпечного місця ніде. Так от, Успіння і є тим, що відповідає на це питання. Успіння – це Богородиця перед лицем своєї смерті. Кожен вечір ми з вами промовляємо молитву в руки Твої. Господи Ісусе Христе, Боже мій, віддаю дух мій. Ти ж мене благослови, ти мене помилуй. Життя вічне даруй мені. Амінь. І добрі люди кажуть, що це треба говорити і перед тим, як відійти до вічного сну. В руки Твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, віддаю дух мій. А якщо ми подивимось на ікону Пресвятої Богородиці, Успенську ікону, то ми побачимо її тіло, її душу на руках у Спасителя. В руки його віддала без страху, зі спокоєм і з просвітленням, і спокійним запереченням смерті, бо насправді її немає. І вона заперечує смерть і навіть самою назвою Успіння, тобто усипання, вона засинає. Смерть є сон і як будь-який сон. Смерть є тимчасовістю.
яка швидко дуже минає і починається вічне життя. І нам треба знати про такі речі і бути певними, що не смерть нас чекає, бо смерть – це щось тимчасове, яке швидко відходить, принаймні. А далі починається життя вічне. І потім ми можемо поглянути на скорботну Богородицю, яка тримає тіло свого сина, яка стоїть перед хрестом, на якому він розіп'ятий. Ми можемо поглянути на ікону страсну, де самі погляди вже говорять про те, який жах насувається, а по боках зображені засоби катування, і цвяхи, і хрест. Вона віддала свого сина на смерть. Вона його проводила. І тому ми можемо стати перед іконою страсною, яка тільки віщує смерть і страждання, перед іконою, яка так і називається «Не ридай мене, мати», де на руках є тіло Господа нашого. І зрозуміти, що вона з нами в найстрашнішому горі, в стражданнях, у втраті, у втраті найдорожчого. Вона з нами. Вона пережила це. Я віщував праведний Симеон, і тобі самій меч протне серце, бо вона побачить і розп'яття, і смерть сина свого. Вона з нами.
Нам треба, буває, щоб в тяжку і страшну хвилину хтось нас обійняв, нічого не кажучи, просто обійняв. Щоб ми могли в таку хвилину припасти до чиїхось грудей, заховати там своє обличчя і свої сльози, і свій відчай, і жах, і тугу. І коли у нас нікого нема, а таке буває, нас обіймає Пресвята Богородиця. Ми до неї прибігаємо, до неї припадаємо. І вона не може нас втішити, бо втішити нас неможливо. Так вона і не втішає. Вона серцем до серця притуляється і передає досвід материнського серця, яке зазнало найстрашнішої втрати. І ви чуєте, як чиєсь серце б'ється поряд із вашим. І ви не самотні. В стражданні, втраті, горі ви не самотні. І вона це відкриває вам. Відкриває вам світло майбутнього життя, в якому ми маємо зустрітись з тими, кого втратили.